Тиждень Великого посту, середа. Слово дня. І, прикликавши знову народ, промовляв до нього: «Слухайте мене всі і розумійте. Нема нічого зовнішнього для людини, що, входивши в неї, могло б її осквернити. Лише те, що виходить з людини, те осквернює людину». Марка 7, 1, 23. Фарисеї ж і деякі з книжників, які були прийшли з Єрусалиму, зібрались коло Ісуса, і, бачивши, що дехто з його учнів їсть хліб нечистими, тобто немитими руками. Бо фарисеї усі юдеї, додержуючи передання старших, не їдять, поки не вмиють добре рук, і не споживають, повернувшися з торгу, поки себе не покроплять, та й багато іншого вони перейняли і дотримують: миття чаш, глеків, мусяжного посуду. Отож питали його книжники та фарисеї: чом твої учні не поводяться за переданням старших, а їдять немитими руками? Він же відповів їм: добре пророкував про вас лицемірів Ісаї, як ото написано. Народ цей устами мене почитає, серце ж їхнє далеко від мене. Та вони марна мене почитають, навчаючи наук наказів людських. Заповідь Божу занедбавши, притримуються ви передання людського, обмиваєте глеки та кухлі і ще й багато в тому роді. І сказав їм: красненько відкидаєте заповідь Божу, щоб зберегти ваше передання. Мойсей бо наказав: шануй батька твого і матір твою, і хто проклинає батька або матір, смерть такому. А ви твердите, коли хтось батькові скаже чи матері корван, мовляв, священний дар є тим, я мав би тобі допомагати, тим то і не дасте більше змоги зробити щось для батьків чи матерів. Тож ви якраз скасуєте Слово Боже тим вашим переданням, яке ви самі собі передали. Та й чимало іншого такого чините. І, прикликавши знову народ, промовляв до нього: слухайте мене всі народи і розумійте, нема нічого зовнішнього для людини, що, входивши в неї, могло б її осквернити. Лише те, що виходить з людини, те осквернює людину. Хто має вухо слухати, хай слухає.
І коли він увійшов до хати, оподаль від народу учні його спитали його про притчу, а він їм і каже: То й ви ще такі недотепні, не розумієте, що все, що зовні входить у людину, не може її осквернити. Воно бо не входить в її серце, лише в живіт, і виходить геть, виявляючи всі страви чистими. Далі казав: те, що виходить з людини, те осквернює людину. З нутра або серця людини виходить недобрі намисли, розпуста, злодійство, вбивство, перелюби, загребущість, лукавство, обман, безсоромність, заздрий погляд, наклеп, бундючість, безглуздя. Уся ця погонь виходить із нутра і осквернює людину. Подумай, як часто ти замислюєшся над тим, що виходить із тебе. Чи бачиш ти наслідки цього? Припадаю до тебе, Ісусе, згрішив, бо очисти мене, зійми з мене важкий тягар гріховний, і як милосердний подай мені сльози зворушення. Не увійди на суд зі мною, несучи мої діяння, досліджуючи слова і викриваючи помисли, а у щедротах спаси мене, всесильний, нехтуючи мої провини. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.